Доброго всім дня! Слава Україні! Ось я прийшла на своє господарство порати квочечок і покажу вам, і швиденько розповім, які тут в мене є невеличкі новини. Просвітила тільки що третій раз яйця під тією квочкою, що раніше мають бути курчатка. Всі 13 поки що живі, все нормально. Там яйця від моїх курей і яйця від моєї знайомої. Під іншою квочкою також просвітила другий раз, всі яйця живі, 18 штук. Підкидала 19, одне вибракувала, було неоплідне. Це від мого господарства. Качок випустила на вигул, замінила знову качурів, бо я міняю качурів. Деякі качки в мене вже рвуть пух. Он там несуться. І одна качка ось сідає на яйця, хочу підсипати для зміни крові, щоб влити нову кров. Бо в тому році я не вливала, вливала поза тому році. Взяла у двох різних господарствах, у моїх знайомих. У тієї жінки, що брала гусячі яйця, щоб також влити нову кров. Гуси, до речі, дуже схожі на мої, так само легард, помішаний із сірою. І так якось співпало, цікаво, що це не та сама жінка, в якої я брала гусей, це зовсім інша жінка. Ось. І вона скинула вчора фото своїх гусей, я дивлюся, такі точно, як наші. Може, трошки крупніші. Значить, взяла в неї яйця качок і взяла ще яйця качок в іншого хлопчика, мого знайомого, в якого свинок я показувала, була в нього на господарстві не один раз вже. Значить, квочки, напевно, вже хочуть сідати. Давай, пішли. Пішли, бандитка, ти вже не будеш мене кусати, бо пообкусувала мені всі руки, йди. О, вона вже мене не боїться. Не верещи. Та ну чого ти так кричиш, Боже? Наче я тобі погане щось роблю. Диви, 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 яка мамка. А та ще там щось чистить собі свої ноги. Сідай. Оце ця квочка сидить на яйцях від мого господарства, а та сидить на яйцях від мого і від тієї жінки. Може вже, до речі, напевно, вже буду її також садовити. Тому що сьогодні прохолодно, довго не хочу, щоб бігала. Чи ти ще поїси, що? Диви, ще їсть. От хитра. Накриєм тоді поки. Хай ще трохи погуляє. Боже, чого ти верещиш? Я тобі що, зла бажаю, чи що?
Це кошмар. Такої крикливої квочки я вже давно не бачила. Так, це я тут просвічувала яйця фонариком від мобільного телефону. Ви чуєте? Чуєте на цю курку? Страшну. Значить, я ж кажу, що трохи яєць є качачих. Під цією качкою, не знаю, може 5 яєць моїх. І буду ж підсипати яйця з двох ще інших господарств. Так, качечки на виголі сьогодні бігають он. Ну, як на виголі? Ну, так, в господарчому дворі. Але вони дуже радіють, коли я їх випускаю. Курочки тут сидять, несуться. Значить, бентамки он бігають на виголі також. Вон. Кохінхінів, я так розумію, вони вже майже... Кш-кш-кш. Ні, не йди до них! Кш, іди! Кш. Давай, іди! Загнали, вони не люблять. Вони люблять бути головними тут в городі, і вони ось тут собі і бігають. А кохінхінів вон туди відігнали, бачите? Ну, я їх виганяю всіх разом, коли... Ну, всіх разом, тільки кохінхінів і бентамок. Тільки коли тут хожу, ось і контролюю, щоб нічого ж тут такого не відбувалося. Але нема, слава Богу, ні півники бентамок не лізуть на кохінхінок, ні півники кохінхінів не лізуть на курочок бентамок. Просто що півники бентамок ганяють кохінхінів, тренують їх. Вони їх тренують, щоб ті не зажирівали. Ось такі вони в мене тут бандити. О, зараз ловимо курочку. <laughs> Не побачила мене. Ой, боже, яка брудна курочка. Не побачила, боже, яка. О, то ти брудна. Фу, я навіть не хочу тебе в руки брати, яка ти брудна. Фу, дзьоб весь у бруді. Такі вони цікаві, ці кури, банда, це просто банда. Мене запитували, чи вони не б'ються між собою, що у вас багато півників, наче туди-сюди. Вони як одне ціле. Вони не б'ються. Так от, вони як одне ціле, вони як банда. І якщо одного півника хтось, наприклад, чи образив, чи він когось образив, от, наприклад, щось там мене відволікли трохи. Оце ця банда, оце ж я ж кажу, вони самі тут головні. І якщо щось стається, то вони в чотирьох беруть масою. Ні, кількістю. Нате. Он. Он, зараз будуть відганяти курей великих. Диви, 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 диви. Диви, а ті бояться навіть підходить до них.
Кохінхіни. Ой, як це природа оце так зробила? Самі великі кури і самі добрі, і самі спокійні. Іди, кохінхін. О, диви, побачили. Біжать за мною. Нате. Нате, нате. А, так ви не хочете, то що я вам даю? Не хочете, то як хочете. Нате, воно австралорпи поїдять. Австралорпи хочуть, щоб їх випустила на вигул. А ні, воно півник щось взяв. Давайте краще гусям занесемо. Гуси. Побачили, бачите, зелень верещать. Тихо. Даю, даю. Та не верещіть, нате. О, ці стали он качки. Бандитки. Та не можу закрити, що це таке. А, все. Качки. О, оно, прийшов вже, дивіться. Прийшов. Диви, так вони вже їхні гнізда окупували. Дивись. Хоче нестися біля кохінхінки он. Що це за вредні кури? А півник все контролює. У вас нема свого кубла? У вас нема свого гнізда? Диви, вже два їх тут. Ох, і вредні. А ну що будуть робити? Дивіться, дивіться, дивіться. Диви, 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 диви. Дивись на них. Ох, і вреднота. Оно, курочка зараз там знесеться. Ну, це такий в них характер цих бентамок. Вони не люблять нестись там, де їм кажуть. Вони люблять нестися, щоб заховатися десь, щоб ніхто не бачив. Бачите, півень он стоїть біля курки кохінхін, яка несеться, і не лізе ні на курку, нічого. Просто біля неї треться і контролює свою курочку. Це ж він її привів сюди нестися. Оно, вона зараз туди, напевне, зараз залізе і буде нестися разом із кохінхінкою. Боїться, боїться, боїться. Кохінхінці не сподобалося. А цей контролює все. Все, пішли. Не сподобалось щось. А, не сподобалось, напевне, що я засікла. Засікла їх. Так, зараз заберу яйця австралорпа і піду принесу яйця качачі, щоб підсипати качечку, бо сіла вже. Ось. Так що так у нас якось.
Кролики вон там сплять. Вже проснулися вон. Малі. Дивіться, як спить, ноги он повитягував і сплять всі. Наїлися, гранули я їм наробила з преміксом. Придбала ж премікс, наробила гранули. Вчора купила вакцину, треба ще їх провакцинувати. Може, до речі, не знаю, сьогодні, може завтра. Треба вже вакцинувати малих. 1,5 місяці треба вже вакцинувати їх. Ці просто що менші. І тут є таких пару слабеньких, я не знаю, не хотілося б вакцинувати, бо вакцина, вона така для імунітету важка, тим більше двовалентна. Я не знаю. Диви, качка вон до мотузка вже розв'язує. Господи, що ви за качки? Нащо це постійно щось жувати? Що достане, те й жує, називається. То випустила вже на вигул. Ну то йдіть погуляйте десь, побігайте, політайте, он побийтеся трохи. Ця он вже накупалася, крила сушить. І ця також, ці біло-чорні, бачите, такі цікаві вони. А ті вже яйця, що я взяла у своїх знайомих, то в одного хлопця, значить, вони там різнокольорові в нього, чорні є, коричневі є. Ось, до речі, від коричневих він брав якось яйця цієї такої крупної, важкої лінії французької, чи якої там коричневі такі. І він змішав, і в нього вийшли дуже гарні такі качки получилися. Так, відволікли мене трохи. От, а в того виходить і коричневі, і чорні, а в цієї жінки в неї і білі, і чорно-білі. Так що побачимо. Якщо буде оплід, якщо щось виведеться, підсипемо під качечку, то будемо мати де щось вливати. Подивимося, яка птиця і туди-сюди. Ось. А і своїх так само ж планую. Вже як будуть сідати ті квочки, я маю на увазі качки. Ось. Так що все, пішла я працювати. Вам дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. Зайка, а ти що там чухаєш? А? Що ти там чухаєш? Ти що там в себе дивишся? Що ти там вимиваєш щось, дивіться. А що ти там вимиваєш, покажи. Кроля. Ти що, як кіт? Кроля, що ти там вимиваєш? Кріль. А ну покажи. Ага, гігієна в нього. <laughs> Ой, чудик. Малий чудик. Все, пішла.